Привіт! Короткий огляд моєї маленької теплички. Уже в мене взійшла капуста. Сьогодні вже 1 квітня. Дітмаршер Фрюер. І справді дуже гарно сходить. Я її сіяла не дуже так і густо. Ну, так як вийшло. І так вона, бачите, гарно посходила. Баклажанів ще немає. Щавель уже взійшов. Тут взійшов. Тут у мене петрушка, цибуля вже така велика, часник. І тут петрушка ще не всходить, між рядами досіяла. І тут щавлик теж трошки взійшов. Отаке. То добре. Мене радує, що капусточка взійшла. Це дуже добре. Також до нас вже прилетіли лелеки.